Як змінюється з сьогоднішнього дня процедура вручення повістки та за яких умов вона буде вважатися належним способом оповіщення? Поговоримо з вами в рамках набрання чинності сьогодні порядку призову на військову службу під час мобілізації. Тож, щодо уповноважених органів, це звичайно, що працівники ТЦК та СП в рамках адміністративно-територіальної одиниці, це у нас представники структурних підрозділів державних, районних, місцевих адміністрацій, це у нас виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, це в нас представники установ, організацій, які будуть видавати такі способи оповіщення своїм працівникам. І також це може бути по типу СБУ в рамках всієї України. Щодо оповіщення і належності фіксації, якщо це особисто, да, вас десь зупинили, це має бути або ваш особистий підпис, або це буде відеофіксація, на якій чітко ми можемо простежити, що вам повідомлено і ви належним способом отримали цю інформацію, чи вам необхідно прибути до РТЦК та СП. А щодо незгоди з повісткою, аналогічно це буде фіксуватися відеозаписом. Щодо поштового відправлення. Дивіться, практика у них така, що вони будуть відправляти це через Укрпошту, щоб ви підписались про отримання. Тобто це буде рекомендованим. Тобто ця дата отримання і буде належним способом оповіщення. Якщо ви відмовилися в тому числі, ця дата буде від відмови. Що ж робити, якщо ви не проживаєте за місцем задекларованим або зареєстрованим? Аналогічно, датою вручення буде та дата, коли внесуть даний запис, що ви не проживаєте або відсутні за цією адресою.